Кухня – це не просто поставити меблі. Проблеми майже завжди починаються з одних і тих самих зон. Причому в більшості випадків це не брак, а не продумана конструкція. Це шкодить і техніці, і фасадам. Як замовити кухню, яка прослужить багато років, не втратить вигляд і не розвалиться вже за сезон? Кухню щойно встановили, усе новеньке і блищить, але минає рік і починається. Відходить крайка, фасад перекосився, а шухляди зачиняються через силу. І готування перетворюється не на задоволення, а на роздратування. Знайомо, а найкумедніше, що це не завжди залежить від ціни. Адже довговічність кухні – це не лише про матеріали, це про проект, збирання, монтаж і дрібниці, які зазвичай не видно з першого погляду. Тож сьогодні розберемося, як замовити кухню, яка прослужить багато років, не втратить вигляд і не розвалиться вже за сезон. Також розкажемо, на що варто звернути увагу, і покажемо, як саме ми реалізуємо це на практиці. А ви на каналі меблевої компанії Eform. Поїхали! І щоб зрозуміти, як зробити кухню справді надовго, спершу потрібно розібратись, що саме не витримує щоденного користування. Проблеми майже завжди починаються з одних і тих самих зон. І неважливо, скільки коштувала кухня. Якщо тут є слабкі місця, вони обов'язково вилізуть уже в перший рік. І перше – це крайка. Особливо в зоні мийки та посудомийної машини. Якщо край оброблений неякісно або крайку приклеїли дешевим клеєм, а ще гірше, якщо вона не герметична, то волога потрапляє всередину і плита починає розбухати. А це вже не виправити швидкоруч. Доводиться повністю міняти фасад або корпус. Друге – фасади. Проблема не в матеріалах, а в кріпленнях. Якщо петлі не розраховані на вагу, дверця провисає. Інтегровані ручки без підсилення тріскають. Високі фасади потребують спеціальних петель з амортизатором і регулюванням зусилля. Якщо їх немає, зачинення йде з перекосом і навантаженням на корпус. Третє – висувні шухляди. Механізми часто ставлять стандартні, незалежно від того, що саме будуть зберігати. У результаті шухляди з каструлями їде через силу, перекошується або взагалі злітає з направляючих. Проблема не стільки в фурнітурі, скільки в тому, що її підібрали без урахування реального навантаження. Також слабкий каркас. Фасади й шухляди кріпляться до корпусу шафи, і якщо сам корпус зібраний абияк, лише на звичайні шурупи, так звані конфірмати, без клею дерев'яних шкантів, а деталі з'єднані неточно, з часом усе починає роз'їжджатися. З'являються щілини, перекоси, меблі втрачають форму. А разом із корпусом починають плисти і фасади, і фурнітура, бо все тримається саме на ньому. І, звісно, монтаж. Слабке стягування корпусу, відсутність буферів, неправильний рівень – усе це спершу непомітно, а потім проявляється у перекосах, щілинах і тріщинах. Один вузол здався і навантаження пішло далі. Причому в більшості випадків це не брак, а не продумана конструкція. Кухня працює щодня. Якщо проекти збирання зроблені на швидкоруч, вона просто не витримує навантаження. А тепер покажемо, як ми вирішуємо всі ці проблеми на практиці. Ви зараз дивитесь на наш шоурум. Це не просто виставка фасадів, а місце, де все можна помацати, відкрити, перевірити наживо.
В Eform ми підходимо до кухні як до інженерного проекту. Спершу з'ясовуємо, як ви живете і як готуєте. Потім спроектуємо меблі під ваш сценарій, скільки потрібно місця для зберігання, де буде волога, а де навантаження. Закладаємо герметики, буфери, захист від вологи в ключових зонах. А коли кухня готова, відправляємо власну монтажну бригаду, усе встановлюється за рівнем, з регулюванням, перевіркою і лише після цього передається клієнту. Ми не зникаємо після встановлення, залишаємось на зв'язку, щоб кухня не просто стояла, а справді працювала роками. І якщо вам близький такий підхід, приходьте до шоуруму. Там можна побачити наші реальні проекти, роздивитися деталі, порівняти матеріали, поставити будь-які запитання і зрозуміти, як кухня поводиться не тільки в день встановлення, а й через 3 роки. Посилання на шоурум і Instagram в описі під відео. А тепер давайте розберемося, які технічні речі потрібно закласти ще на етапі проекту, щоб кухня справді служила довго, без переробок, без розчарувань і без «та й так зійде». Перше. Вентиляція в зоні техніки. Посудомийка, духова шафа, вбудований холодильник – усі виділяють тепло. Якщо не передбачити вентиляційних зазорів, усередині накоплюється жар. Це шкодить і техніці, і фасадам. Пластик починає деформуватися, петлі перекошуються, а шухляди починають закусуватися. Ми завжди робимо вентиляційні решітки, зазори та технічні вікна, щоб усе працювало, а не перегрівалося. Друге. Петлі з обмеженням кута. Якщо поруч із фасадом стіна або холодильник, звичайна петля може взагалі не відчинятись або навпаки битись об сусідню поверхню. Це дрібниця, але дратує щодня. Тому важливо одразу закласти правильний механізм під реальний кут відкривання. Третє. Жорсткість довгих шаф. Модулі понад 80-90 см потребують внутрішнього підсилення. Без нього корпус гуляє, направляючі перекошуються, шухляди починають застрягати. Це не про економію, а про механіку. У таких випадках ми підсилюємо корпус із середини, навіть якщо це не видно ззовні. Четверте – доводчики і амортизатори, особливо у верхніх шафах. Це не лише про плавне закривання, а й про захист завіси від зносу й удару. Якщо фасад важкий, доводчик подовжує життя всієї конструкції, а головне, нічого не гримить і не ляскає. П'яте. Доступ до прихованих вузлів. Фільтр, сифон, розетки – до всього цього має бути доступ. Але часто меблі збираються наглухо, і щоб замінити сифон, доводиться ламати дно шафи. Ми завжди закладаємо приховані технічні вікна. Їх не видно ззовні, але у разі ремонту вони реально рятують. А тепер коротка інструкція, як замовити кухню, яка справді прослужить довго. І перше. Дивіться не лише на фото, а й на технічні рішення. Також запитуйте, як кухня поводиться через 3 роки. Просіть показати реальні проекти, а не тільки рендери. Ще дізнавайтеся, як вирішені вузли з вологою, навантаженням, фурнітурою. І головне, вимагайте технологічний монтаж. І на завершення хочу сказати: кухня – це не просто поставити меблі, це про те, як вона працюватиме щодня протягом років. Інвестувати в дорогі фасади просто, а от продумати весь конструктив – цим займаються не всі. Якщо хочете кухню, яка радує, а не дратує, напишіть нам. Ми покажемо реальні проекти, розкажемо, що важливо врахувати, і запропонуємо рішення під ваш бюджет. Посилання на наш Instagram в описі, там кухні, які служать уже більше 7 років і виглядають як у перший день. Підписуйтесь, ставте лайк і напишіть в коментарях, що в вашій кухні зламалося першим. До зустрічі в наступних відео.